Клопотання. <clears throat> Клопотання є ще номер 13. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення в справі вимагає вивчити та долучити до матеріалів справи клопотання номер 33 від 04 ава 5776 року або 08.07.16 року як доказ систематичного вчинення в своїй практиці суддею Ліуш порушення процесуальних прав позивача Гончарука. Додаток копія клопотання номер 33 від 4 ава 5776 року або 08.07.16 року. Вимагаю суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання. На звороті додаток надаю суду.
Так, клопотання номер 13. Клопотання номер 13. Дотримання закону Конституції для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення справи вимагає видалити матеріалів справи. Клопотання номер 33. А де таке клопотання 33?
На звороті.
Так, є на звороті клопотання 33. Як доказ систематичного вчинення у своїй практиці суддею Ліуш порушень процесуальних прав позивача Гончарука. Додаток, копія клопотання на звороті. На звороті є клопотання номер 33. Звертаюсь до АСЛУ про забезпечення виконання моєї законної вимоги відповідно до частини 3 і 5 статті 303 ЦПК України розглянути клопотання, яке судом першої інстанції було не розглянуто порушення пунктів 22 ВСУ від 12.06.09 року, статей 10, 11, 27, 31 ЦПК України. Є таке питання. Колегія суддів ухвалила долучити клопотання 13 на звороті клопотання 33 до матеріалів справи, обов'язково врахувати його при вивченні дослідженні матеріалів справи. Два примірника повертає для повернення апелянту і третій особі.
Так, клопотання номер 14. <clears throat> Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення у справі вимагає вивчити та долучити до матеріалів справи клопотання номер 37 від 04 ава 5776 року або 08.07.16 року як доказ систематичного вчинення в своїй практиці суддею Ліуш порушень процесуальних прав позивача Гончарука. Вимагає суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання. Додаток, копія клопотання 37 від 4 ава 5776 року 08.07.16 року, додатку, підпис Гончарук, Бохняк. Надаю суду. Клопотання, значить, 37 зачитаю. Дотримання закону Конституції України для прийняття законного рішення у справі вимагає вивчити та долучити матеріали справи як доказ інформаційний запит до Залізничного районного суду Та витяг з веб-ресурсу Єдиного державного реєстру судових рішень про відсутність проголошеного рішення від 11.07.16 року як доказ порушення судом гласності і відкритості статті 13 Закону України номер 192-19 Закону України про доступ до судових рішень, частини 1, 7, 8 статті 209 ЦПК України, рішення Ради суддів України від 22 липня 2015 року. Також інформаційний запит порядку закону про доступ до судових рішень, закону про доступ до публічної інформації, закону про інформацію, статті 40 Конституції України, повідомити мене належним чином завіреною довідкою про день та час передачі суддею Ліуш ухвали від 11.07.16 року у справі 2 960-11, провадження номер 8 дріб 462 дріб 1 дріб 16 для внесення в Єдиний національний реєстр судових рішень. І також скріншот витягу з Єдиного державного реєстру. Надаю суду клопотання номер 14 з додатками.
Так, клопотання номер 14. Дотримання закону України Конституції для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення справи вимагає вивчити та долучити до матеріалів справи клопотання номер 37
Всі клопотання.
від 8 липня 2016 року як доказ систематичного вчинення у своїй практиці суддею Ліуш порушень процесуальних прав позивача Гончарука.
Я казав давати сразу, що ти не казав? Не зразу казав, да.
Так. На звороті клопотання номер 37. Дотримання закону Конституції для прийняття законного рішення справи вивчити та долучити до матеріалів справи інформаційний запит до Залізничного районного суду, витяг з веб-ресурсу Єдиного державного реєстру судових рішень про відсутність проголошеного рішення від 11 липня 2016 року як доказ порушення судом гласності та відкритості статті 13 Закону України про міжнародний СБ. Колегія суддів ухвалила долучити дане клопотання до матеріалів справи, обов'язково врахувати доводи даного клопотання при вивченні, дослідженні матеріалів справи та ухваленні рішення по справі. Так, два примірника повертає для вручення третій особі і повернення примірника.
Так. Клопотання номер 15. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення у справі має вивчити та долучити до матеріалів справи клопотання номер 38 від 04 ава 1776 року або 08.07.16 року як доказ систематичного вчинення у своїй практиці суддею Ліуш порушення процесуальних прав позивача Гончарука вимагає суд постановити ухвалу задоволеного клопотання. Додаток копія клопотання номер 38 04 ава 1776 року або 08.07.16 року з додатком підпис Гончарук Бохняк. Значить, клопотання номер 38.
Що не буде,
До апеляційного суду. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтовано мотивованого законного рішення справи має вивчити та долучити до матеріалів справи як доказ лист відповідь від 02.08.16 року Залізничного районного суду міста Львова на інформаційний запит Гончарука до Залізничного районного суду міста Львова від 23 тамуза 2006 року або 29.07.16 року про час та день передачі суддею Ліуш ухвали від 11.07.16 для внесення в ЄРДР, ЄРДРСР в Єдиний державний реєстр судових рішень порушення судом гласності, відкритості статті 13 Закону України 192-19 Закону України про доступ до судових рішень, частини 1, 7, 8 статті 209 Цивільного процесуального кодексу, рішення Ради суддів України від 22 липня 2015 року та пункту В статті 92 Закону про судоустрій і статус суддів. Має суд постановити ухвалу задоволеному клопотанні додаток копії листа відповіді від 02.08 Залізничного районного суду міста Львова. Значить, лист від Залізничного районного суду від 02 серпня 2016 року. Для належного розгляду вашого інформаційного запиту від 29 липня 2016 року просимо конкретизувати вжите вами поняття передачі суддем Ліушем ухвали від 11 липня 2016 року у справі 2960/2011 для внесення в єдиний національний реєстр судових рішень. Підпис: заступник голови Залізничного районного суду міста Львова суддя Ліуш.
Як доказ, долучити як доказ.
Так, як доказ. Надаю суду 15 клопотання.
Питання номер 15. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення має вивчити клопотання номер 38. Доказ систематичних рішення судів практиці Львів серпня 26 має постановити.
Чому залучаємо доказ? Чому залучаємо? Як? Заперечення? Чим він обґрунтований?
Клопотання номер 38.
Люди
Дотриманням закону Конституції України прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення має вивчити долучити матеріалів справи як доказ лист відповідь від 2 серпня 2016 року Залізничного районного на інформаційний запит Гончарука до Залізничного райсуду
Визначає отримав порушення.
про час та день передачі суддею Ліуш ухвали від 11 липня 2016 року для внесення в ЄДР порушення судом гласності відкритості. Колегія суддів ухвалила долучити клопотання номер 15, на якому на звороті є клопотання 38 до матеріалів справи, врахувати його при дослідженні вивченні матеріалів справи і ухваленні рішення за апеляційною скаргою. Два примірника повертаються для вручення третій особі і повернення апелянту.
Клопотання номер 16. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення у справі вимагає вивчити і долучити до матеріалів справи клопотання номер 40 від 4 ава 1776 року або 08.07.16 року як доказ систематичного вчинення в своїй практиці суддею Лівш порушень процесуальних прав позивача Гончарука Сергія Юрійовича, вимагає суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання. Додаток, копія клопотання номер 40 від 4 ава 1776 року або 08.07.16 року без додатків. Там вказано номер справи, він є в єдиному реєстрі, тому його не додавав. Надаю суду клопотання номер 16.
Так, клопотання номер 16. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення справи вимагає вивчити та залучити до матеріалів справи клопотання номер 40 від 8 липня 2016 року як доказ систематичного вчинення у своїй праці суддею Лівш порушень процесуальних прав позивача Гончарука. Вимагає суд постановити ухвалу про задоволення мого клопотання. На звороті клопотання номер 40. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення справи вимагає вивчити та долучити до матеріалів справи як доказ ухвалу Залізничного районного суду у справі вимагає постановити задоволення мого клопотання. Так, ухвала Залізничного районного суду від 11 липня 2016 року. 11 липня 2016 року. Що за ухвала от від 11 липня? То є по тій справі.
Це, ні, там вказано на звороті клопотання вказано номер справи в шапці. По якій справі. Це інша справа, це лише практика.
Ну, як ви вважаєте, от просто клопотання як приклад, точніше, значить, як зараз процитую, порушень процесуального права позивача Гончарука суддею Лівш, і як практика ухвала, якої немає в...
Але як практика.
Третя особа.
Він відлучається на пару хвилин.
Можна запитати?
Як немає такого, що ми маємо подивитись на...
Пане Володимир. Там вказаний номер справи.
Так.
Воно є в єдиному реєстрі. І я там казав, без додатку, без саме того ухвали.
Позиція зрозуміла, колегія суддів ухвалила долучити клопотання номер 16. Да, будь ласка, секретар, відмітьте в журналі судового засідання, що третя особа покинула зал судового засідання, не ставлячи до відома колегії суддів, не питаючи дозволу.
Не питаючи дозволу, покинула. Так. Долучається клопотання номер 16. На звороті клопотання номер 40 до матеріалів справи для врахування його при ухваленні рішення по справі. Два примірники повертається апелянту.
Так. Значить, далі. Клопотання номер 17. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення у справі вимагає вивчити, долучити до матеріалів справи витяг з єдиного реєстру судових рішень постановлену ухвалу від 17.08.16 року Залізничного районного суду міста Львова у справі номер 462 44 16 16/16С під час розгляду перебування в нарадчій кімнаті у моїй справі, як доказ систематичного порушення таємниці нарадчої кімнати. Вимагає суд постановити ухвалу, задоволення мого клопотання, додаток витяг з єдиного реєстру судових рішень України, ухвалу від 17.08.16 року Залізничного районного суду міста Львова у справі 462 44 16/16С з ухвалою на звороті надаю клопотання номер 17.
Так, клопотання номер 17. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення справи має вивчити та долучити до матеріалів справи витяг з ЄДРП постановлену ухвалу від 17 серпня 2016 року Залізничного райсуду у справі під час розгляду перебування в нарадчій кімнаті в моїй справі як доказ систематичного порушення таємниці нарадчої кімнати. Потім про задоволення мого клопотання. Так, ухвала на звороті. Ухвала від 17 серпня 2016 року. Справа 462 44 16. Інша справа. Суддя Лівш, розглянувши матеріали позовної заяви про встановлення порядку користування житлом, встановив. Позивач звернувся до суду з позовною про встановлення порядку користування житлом. Повинна містити, керуючись позовну заяву про встановлення порядку користування житлом, залишити без руху. Значить, залишити без руху. Надати позивачам срок для усунення недоліків позовної ухвали. Ухвала постановлена суддею одноособово процесуального порядку. Колегія суддів ухвалила долучити клопотання номер 17 до матеріалів справи.
Так.
Клопотання номер 18. Дотримання закону. До речі, перейти до клопотання номер 18. Рекомендую колегії суду на зборах суддів поспілкуватися з колегією суду Левик, Бакус і Гірняк про події, які вже розглядалися за їхньою колегією справи саме про порушення таємниці нарадчої. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення у справі вимагаю вивчити та долучити матеріали справи як доказ акт огляду приміщення Кабінету суддів Залізничного районного суду міста Львова від 15 ава 1776 року або 19.08.16, що використовується для нарадчої кімнати вказаним суддею. Вимагає суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання. Перепрошую, тут описка 17-го. Значить, 17.08 використовується як нарадча. Я зразу виправлю. Так. 13-го, ава, 17-го, 17-го. Так, 13-го і 17-го. 13-го, 17-го. Так, на звороті даного клопотання. Вимагає суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання, додаток копія акту від 13-го, ну, 13 ава 5776 року і 17.08.16 огляду, 16 року огляду приміщення кабінету судді Лівуш, підпис Гончарук і Бохняк. Так, тут так само. 13-го, 17-го, 13-го, 17-го. Так, значить, на звороті акт від 13 ава 5776 року, 17 серпня 2016 року о 14:05, кабінет номер 18, поверх 4, вулиця Степана Бандери, 3, місто Львів. Акт ми що нижче підписали, засвідчуємо про те, що, перебуваючи в приміщенні кабінету судді Залізничного районного суду міста Львова Лівуша, при візуальному огляді встановили наявність предметів. Перше. Стіл Т-образної форми, який стоїть перед віконній частині приміщення. Друге. Стілець з високою спинкою. Третє. Тумба меблева під стіною. Четверте. Стільці офісні під стіною з обох сторін приміщення. П'яте. Стіл з оргтехнікою, окремо встановлений напроти вікна з чимось з З технікою, мабуть. Да, не видно. Значить, шосте. На основному Т-образному столі встановлений телефонний апарат, який під'єднаний до кабелю телефонного комунікаційного зв'язку. Сьоме. Телефон факс чорного кольору під'єднаний до мережі. Восьме. Стаціонарний персональний комп'ютер під'єднаний до мережі інтернет-кабелю з під'єднанням монітору типу LCD, клавіатурною панелью, графічним курсором, в лапках мишею. 9. Стаціонарний монітор з під'єднанням до кабелю прихованого відеоспостереження за відвідувачами всіх приміщень вказаного суду. Десяте. Пристінна шафа для документів. 11. З лівої сторони від головного входу додатковий вхід. Надаю клопотання номер 18.
Так, клопотання номер 18. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення. Вимагаю вивчити та долучити до матеріалів справи як доказ акт огляду. Доказ по цій справі?
Так?
Я як доказ. А що би він мав свідчити даний доказ по цій справі?
По цій. Я поясню в наступних клопотаннях.
Процес.
Це є акт, який судді, який вчиняє.
Так, акт огляду примірника, що використовується для нарадчої кімнати вказаним суддею. Так.
Це доказ.
Акт ми що нижче підписалися. Значить, зачитаний вже був з лівої сторони. Так. Сергій Гончарук, Мирон Бохняк, Віктор Чарномський, Валерій Кущ, Петро Дарко, Анна Микитин. Колегія суддів ухвалила задоволити клопотання, долучити до матеріалів справи і долучити його до матеріалів справи. Два примірники повертає апелянт.
Так, клопотання номер 19. Звертаюсь до АСЛО Апеляційного суду Львівської області про забезпечення виконання моєї законної вимоги відповідно до частини 3 5 статті 303 Цивільного процесуального кодексу України розглянути подане клопотання номер 2 від 29 яра 1776 року або 06.06.16 року аркуш справи 114, які судом першої інстанції не було розглянуто в порушення пункту 22 постанови Пленуму Верховного Суду України номер 2 від 12.06.9 року та статей 10, 11, 27, 31 Цивільного процесуального кодексу України. Вимагає суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання.
Надаю суду поки що одну, бо ще буде наступне клопотання на зворотні.
Питання номер 19. Звертаю до АСЛК забезпечення виконання законної вимоги відповідно до частини 3, 5 статті 303 ЦПК України розглянути подане клопотання номер 2 від 6.6.16 аркуш справи 114, який судом було не розглянуто, порушення. Задоволити клопотання. То було клопотання. Так. А, то не то. Клопотання.
Аркуш справи 114.
На провадженні 14. Клопотання номер 2 на аркуші справи 114. Номер 2 в порядку глави 5 ЦПК. Провадженні залізничного райсуду міста Львова розглядається позовна заява Гончарука від 8.6.15 про внесення змін до запису трудової книжки з зазначенням дати фактичного звільнення в зв'язку з затримкою видачі трудової книжки та відшкодування затримки заробітної плати та моральних збитків. Відповідно до положень статті 60 ЦПК України, кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог і заперечень, крім випадків, встановлених статтею 61 ЦПК України. Відповідно до глави 5 ЦПК України, пояснення сторін, третіх осіб та їх представники набувають значення доказів лише у випадку допитку як свідків за статтею 62 ЦПК України, відповідно до якої сторони, треті особи та їх представники за їх згодою можуть бути допитаними як свідки про відомі їм обставини, що мають значення для справи. Я, Гончарук, хочу бути допитаним, давати свідчення суду як свідок про відомі мені обставини, що мають значення для справи. Значить, на підставі наведеного, керуючись главою 5 ЦПК України, вимагає суд надати мені умови давати свідчення в суді як свідку про відомі мені обставини, що мають значення для справи. Є таке клопотання матеріали справи. Тобто ви, чи правильно колегія суддів розуміє, що ви просите вас в суді апеляційної інстанції, чи правильно ми розуміємо, допитати за правилами свідка?
Так.
Зрозуміло. Є розписка свідків. Колегія суддів, так, приготуйте. Значить, колегія суддів ухвалила клопотання номер 19 задоволити, долучити його до матеріалів справи.
Прошу далі.
Клопотання номер 19. Звертаюсь до Апеляційного суду Львівської області АСЛО про забезпечення виконання моєї законної вимоги відповідно частини 3 5 статті 303 ЦПК України розглянути подане клопотання номер 3 від 29 яра 5776 року або 06.06.16 року аркуш справи 115, в якій судом першої інстанції не було розглянуто порушення пункту 22 постанови Пленуму Верховного суду України номер 2 від 12.06.9 року статей 10, 11, 27, 31 Цивільно-процесуального кодексу. Вимагаю суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання. Тепер надаю клопотання номер 20 вже суду мої додатки для ідентифікації судом поданої клопотання, що була на звороті.
Є на звороті клопотання номер 19, є клопотання номер 20, яке озвучене. Ми звірились, повертаємо клопотання, два примірники назад апелянту про допит в якості за правилами свідка третьої особи по справі Усенка.
Так, клопотання номер 20.
Клопотання долучається до матеріалів справи.
Клопотання номер 21. Дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтовано мотивованого законного рішення у справі має вивчити та долучити до матеріалів справи скаргу до Державної судової адміністрації України від 28 тамуза 5776 року або 03.08.16 року як доказ систематичного вчинення у своїй практиці суддею Льюш порушення процесуальних прав позивача Гончарука Сергія Юрійовича, вимагаю суд постановити ухвалу на задоволення мого клопотання. Додаток, копія скарги до ДСА від 28 тамуза 5776 року 03.08.16 року з 12 додатками. Підпис Гончарук Бохняк. Надаю суду. Значить, екземпляр суду йде з додатками і примірники 2 без додатків представника і апелянта і представника.
Клопотання 21. Значить, дотримання закону Конституції України для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення справи вимагає вивчити та долучити до матеріалів справи скаргу ДСА від 3.8.16 доказ систематичного вчинення у своїй практиці суддя Ілюш порушень процесуальних прав позивача Гончарука. Скарга, так, скарга Голові Державної судової адміністрації України Холоднюку. Скарга на представник. Так, за відвідання територіального управління.
Є скарга, так. Резолютивна частина: прийняти скаргу до невідкладного розгляду, забезпечення відновлення моїх прав, повідомити письмово мене, мого представника про початок хід службового розслідування, повідомити письмово мене та мого представника про прийняті міри щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності винних у вчиненні порушень посадових осіб. І додатки, скарги, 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 копії скарг. Так. До якої також долучено, значить, слід розуміти відповідь. Так, то є отримано. Це не відповідь від Державної судової адміністрації 16 травня. Так, щодо видачі копій матеріалів Залізничним районним судом. Так. Відповідь Гончаруку Державної судової адміністрації від 16 травня 2016 року. Так, до Залізничного районного суду міста Львова у зв'язку з необхідністю копії аркушів справи вимагаю відповідальної служби вчинити дії для організації надання мені копій. Так, це штемпелем від 12.12.15 року Залізничного суду. Так, Залізничний районний суд міста Львова, Гончаруку, 24 грудня 2015 року, суддя Лівуш. У відповідь на вашу заяву повідомляємо про судовий збір. Судовий збір за виготовлення копій справляється у розмірі 0,0 розміру мінімальної заробітної плати за кожний аркуш копії. Враховуючи наведене, вказані вами копії.